А тепер хочу я вам розповісти всю правду про європейський бренд підшипників BBC-R. Завод збудований з нуля в 2014 році. У вартість заводу було вкладення 33 мільйони євро. З них 30 мільйонів було вкладення у виробничий майданчик і 3 мільйони євро в найсучаснішу в Східній Європі лабораторію. Завод розташований у Латвії, міста Рига та Резекне. Перші підшипники завод почав випускати в 2016 році. Це кулькові радіально-упорні підшипники. Щороку асортимент підшипників збільшувався. З'явилися циліндрично-роликові, конічно-роликові, сферичні кулькові та роликові підшипники. У 2021 році завод почав виготовляти підшипники серії «Агро». Підшипники виробляються, контролюються та збираються на автоматично сучасних лініях під керуванням системи Siemens. Що за якість? Позиціонуємо підшипники BBC-R в середньому сегменті, якість вища за середню. Обладнання дозволяє виготовляти підшипники 5 та 6 класу точності. На сьогоднішній день завод виготовляє 20 мільйонів підшипників на рік. Чому BBC-R? Тому що перша ціна на європейський підшипник, гарантія на всі підшипники 2 роки, великий асортимент та гнучкість виробництва, можливість виготовляти підшипники за потребою клієнту по індивідуальним замовленням. Кому цікава співпраця, телефонуйте, пишіть в особисті повідомлення, є наші контакти в профілі.